Ну, ми виросли на ньому, купалися, загорали, ходили на пляж, дуже прикольно було. Завжди говорили, що це наше море. В Нікополі було море. Приїжджали туристи навіть, відпочивали у нас. Ми будинок купили біля моря.
У нас переправлявся паром на ту сторону. Тепер переправи у нас нема. І нема, так сказати, туди такого моменту, щоб поїхати, тому що у мене там заховані бабуся, татусю, його сестра.
Ну, це було все. Море є море. Коли діти були малі, ходили на пляж, а так відпочивали, їздили в Красногригорівку. Ну, і все, це так. Сумуємо, сумуємо.
Ми раніше їздили на ту сторону, у нас там бабуся жила. Ми якось саме з міста Кам'янки, і для нас це було якесь життя, дитинство. І тому дуже шкодуємо, що якось зараз немає цього Каховського водосховища.
Я сам проживаю в, в селі Капулівка. Це непосередньо на самому березі, де це було. Ну, дуже жалко, що ж так все произошло за счет агресії Російської Федерації. Ну, Каховське водохранилище передусім це полив людей, для людей, полив води, доступ до води.
Люди, у яких огороди воду тягали вручну, є такі у мене знайомі, які до сих пор рук не чувствують. І те ж саме, що діти могли піти на море. І це городський центральний пляж, а зараз що? А зараз нема нічого.
Я в Нікополі живу вже сімдесят чотири роки. Це частина мого і дитинства там пройшло. Ми жили прямо на березі, друга хата від моря.
Ми кожен вечір з донькою ходили гуляти. Зараз це вже просто жахливо. Воно як не можна про це згадати. Сльози на глазах. А зараз туди ніхто й не ходить, тому що а, а, постійно арта, постійно дрони.